Сонік Бум. Моя прекрасна Стікс.
Метеори — це ж і є зірки. Не треба тікати. Можна загадати бажання. Я хочу поні.
А я, щоб ти зникла.
М-м. Чому здійснилось твоє?
Вімкнути захист від метеорів.
У тебе є захист від метеорів?
У мене є захист від усього на світі. Від пожеж, повеней, людей, які читають думки.
Так, почни з метеорів.
Захист від читання думок такий самий. Плюс шолом з фольги. Хтось поклав це біля дому.
Так, поштар. Це ж лист.
Лист? Ага, не знаю. Папір загорнутий у папір. Що ж там сховано? Що у ньому?
Стікс! Тебе номіновано на нагороду нагородою!
Варто придумати кращу назву.
Дай гляну. Я ж не вмію читати.
Дай сюди. За порятунок містечка мер радий запросити вас на нагородження. Ха, ви можете взяти з собою чотирьох друзів. Пробач, Чімп. Так, де я читав? <clears throat> Нагородження відбудеться в маєтку мера. Будуть вишукані страви та елегантні гості. Потім відбудеться нагородження нагородою переможця. Можливо, тебе.
Я не піду.
Що? Чому?
Ну, знаєш, нема коли. От, завтра риюсь у смітті. Середа риюсь у смітті, четвер ще плюс від правця. П'ятниця риюсь у смітті. Нема часу, розумієш?
Таке випадає раз у житті.
Так, може, навіть виграєш блискучий трофей. Ти ж любиш блискучки.
Дуже люблю блискучки. Та ні, ні, м-м, ні.
Стікс, ти що, боїшся йти?
Боюсь? Ні. Звісно ж, ні. Зовсім ні, м-м, ні. Трішки.
Стікс, нема чого боятись.
Ти поглянь, я дикий борсук. Я ж осоромлюся.
Не зважай на інших.
Так, на такі вечірки ходять самі базікали. Які у вас гарні вуса, полковнику Буркотун.
Щиро дякую, мадам Смердючко. <laughs>
Не хвилюйся, упорайся. Навчу тебе бути леді.
Е, леді, це та штука для сміття, так?
Ні. Леді – це ввічливий і вишуканий член суспільства. Ти зможеш. Урок перший. Не говори про сміття.
Я пас.
Та ну, ти впораєшся.
Добре, спробую.
Клас! Справжній леді на святі потрібен кавалер.
Чому я цим переймаюся?
Ні.
Будь ласка, я не хочу осоромитися перед усіма.
Ех, добре. Та штани не вдягну.
Дякую, дякую.
Якщо хочеш стати леді, треба вчитися. Готова?
Так, тільки одне питання. Можна взяти равлика?
Коли з кимсь знайомишся, починай з компліменту. Можеш похвалити парфуми.
Не смердиш.
І старт!
Це мій супутник. Як не подобається, дам у глаз.
Ні, Стікс, леді не б'ються. Вагайся, відстав пальчик. Раз, два, крок, раз, два, поворот. Раз, два, крок, раз, два, нахил.
Чому музика керує нами? Музико, я не маріонетка. Я не маріонетка!
Думаю, готова.
Я не могла дочекатися вечора.
Та я ледве встиг.
Здрастуй, дорогенька.
Тільки подивіться, хто тут.
Із задоволенням представляю вам леді Стікс та її кавалера їжака Соніка.
Скільки поважних персон тут сьогодні.
Ви бачили мера?
Мені довелося перенести зустріч.
Уперед, усе вийде. Починай з компліменту.
А Чімпа запросили? Хочу посміятися.
Я його не бачив.
Який елегантний запах.
Пустила останнє шоу по телевізору.
Ні.
Ой.
А вона дуже образилась.
Нарешті, ось і їжа.
Треба написати скаргу.
Ні.
Кростіні зі спаржею, конопляний рулет, козиний сир у соусі з редискою.
Світські зануди люблять такі закуски.
Ой, караул.
Я би з задоволенням випила компоту.
Минулого тижня ми з мером бачили.
Фу! Скоріше козиний сир в соусі з гидотки.
Любий друже, який прекрасний смішнючий дотеп.
Е, соус з гидотки?
Сер, ви насмілилися висловити те, що всі думають.
Приєднуйтеся до нас.
Я? Добре.
Треба буде прийти раніше.
Це соус із гидотки.
Добре підготувалися до зими. Чи маленький шар жиру.
Ну, це ганьба.
Цього року буде холодна зима.
Стікс!
Що? Це ж був комплімент. Я сказала, що вона готова до зими.
Вітаю на нагородженні. Ми нагородимо нагородою того, хто вартий нагороди. Сьогодні одного з номінантів буде нагороджено заслуженою нагородою. Все, звільняю свого спічрайтера.
Дивіться, от дурнуватий капелюх.
Знаєте, сер, це офіційний капелюх лози сакалопів, а це я, її президент.
А куди ви після прийому? Та ще не думали.
Та якщо придивитися, він справді дурнуватий.
А що це?
Це передсалатна, післясупна, закусочна, постпосткоктейльна тризуба виделка.
Пробачте, вибачте, вибачте, пропустіть злого генія. Посунься, панцирний.
Егман, як тебе?
Номінували? Скажімо так, у мене багато прихильників. Нарешті пригодився робот для бюлетенів. Десь я тебе бачив. Ми знайомі?
Почни з компліменту.
У вас потужний задок.
О, дякую. Я почав займатися на тренажерах. Бачив, панцир? Отак справжні леді їдять суп.
Леді та джентльмени, оголошую переможця року. І нагороду отримує Лерой Черепаха.
Так. Юху! Один нуль я виграв.
Лерой виграв? Нагорода моя. Тут пахне чимось нечистим.
У мене печить живіт.
Но, не дасте нагороду? Візьму сам. З допомогою мого робота. Роботе, стріляй бюлетенями. Не так погрозливо, як я сподівався. Міньйони, в атаку!
Стікс, вперед!
А леді не б'ються.
От звідки я тебе знаю.
Нам потрібна твоя допомога.
Ні, я маю бути леді Стікс.
Ну, все, годі бути правильною. Час бути собою. Я.
Хе-хе. Дай п'ять, друже мій.
Е, їж сміття.
Я повернусь і принесу ще більше бюлетенів! Ще бюлетенів!
Лерой, може, ти й отримав нагороду, але усі погодяться. Герой сьогодні я.
Так, а нагорода моя.
Віддай блискучку!
Ну, клас, вам личить метелик.
Стікс, дякую, що врятувала нас. Бути правильною не завжди правильно.
Просто дію за інстинктами.
А мене зможеш навчити?
А вже ж?